Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення суми на число. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож, почнем! Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Розпочнемо, як завжди, з усного рахунку. Отже, дивимось і працюємо. Знайди частку чисел. 24 поділити на 8 дорівнює 3. 366 поділити на 6. Скільки буде, давайте подумаємо. 61. 360 поділити на 6 буде 60. 6 поділити на 6 дорівнює 1. 61. 128 поділити на 3. Думайте уважно. Пам'ятайте, ми можемо розкласти на 120 і 8. 120 поділити на 3 буде 40. 8 поділити на 3 націло не ділиться. Найближче буде ділитися це число 6. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 42, а остача 2. У хвилинці каліграфії необхідно каліграфічно записати число, яке є добутком чисел 6 і 8. 6 помножити на 8 дорівнює 48. Прописуємо, будь ласка, каліграфічно, звертаємо увагу на написання, щоб це було охайно, чисто, акуратно. І переходимо до роботи з підручником. З 27 червоних і 18 жовтих тюльпанів зробили 3 букети так, щоб в усіх букетах тюльпанів було порівну. Скільки тюльпанів виявилося в кожному букеті? Насправді задачка дуже легка. Подивіться, будь ласка, яким чином склали рівність. Додали, скільки знайшли суму, загальну кількість тюльпанів, 27 додати 18, і поділили на кількість створених букетів. 2 поділили на 3. Як ви бачите, цей вираз розв'язали другим способом. Тобто, по черзі кожен із доданків поділили на 3, а результати додали.
27 поділити на 3 буде 9, 18 поділити на 3 дорівнює 6. 9 плюс 6 буде 15. Тобто, щоб поділити суму на число, можна поділити на це число кожний доданок і здобуті результати додати. Тобто сума чисел А і Б поділена на С дорівнює А поділити на С, додати Б поділити на С. Цю властивість можна застосовувати у випадках, коли обидва доданки діляться на число без остачі. Якщо ви бачите, що з'являється остача, то треба розв'язувати іншим способом, тобто спочатку знаходити суму. Отже, зараз ми з вами переходимо до розв'язування виразів. Будемо розв'язувати вирази двома способами. Дивимося, будь ласка, пишемо вирази 120. Сума чисел 56 додати 12 поділити на 2. Першим способом ми можемо спочатку виконати суму. 56 додати 12 дорівнює 68. 68 поділити на 2. 6 поділити на 2 буде 3, 8 поділити на 2 – 4. 34. Дивимося інший спосіб, який ми з вами вже сьогодні розглянули. Необхідно по черзі поділити кожен із доданків на 2. Тобто 56 поділити на 2, додати 12 поділити на 2. 56 поділити на 2. Ми 56 число можемо розкласти на 40 і 16. 40 поділити на 2 буде 20, 16 розділити на 2 буде 8. 20 плюс 8 – 28. 12 поділити на 2 – 6. 28 додати 6 буде 34. Тобто відповіді однакові, просто ви визначаєте спосіб. Дивимося далі. 48, сума чисел 48 і 28 поділити на 4. Спочатку розв'язуємо першим способом. 48 додати 28 дорівнює 76. 76 поділимо на 4. Для цього 76 ми розкладаємо на 40 і 36. 40 поділити на 4 буде 10, 36 поділити на 4 – 9. 10 додати 9 дорівнює 19.
Другий спосіб. 48 ми спочатку ділимо на 4, потім 28 ділимо на 4, а результати додаємо. 48 поділити на 4, додати 28 поділити на 4. 48 поділити на 4 буде 12. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 12 додати 7 дорівнює 19. Номер 122 ми розглядаємо з вами в зворотньому порядку. Тобто перед вами вираз на ділення, на знаходження частки. 98 поділити на 7 дорівнює. Число 98, перше число, необхідно подати як суму для того, щоб застосувати правило. Тобто 98 ми подаємо як суму розрядних доданків. 98 ми можемо розкласти на 70 і 28. Таким чином утвориться вираз. Сума чисел 70 і 28 поділити на 7. Тепер 70 ділимо на 7, отримуємо 10, 28 поділити на 7 – 4. 10 додати 4 буде 14. За цим самим прикладом, будь ласка, виконайте наступні завдання у номері, вирази у номері 122. Отже, як ви бачите, ми з вами розглянули так, що ми можемо або суму чисел в дужках подати як суму, додати спочатку, а потім виконати ділення, або навпаки, перше число ділене, як у номері 123, розкласти на розрядні доданки і потім виконувати ділення, тому що чим менше число, відповідно, тим краще буде ділити. А ми переходимо до задачі 123. На кожні 4 кілометри шляху автомобіль витрачає 360 грам бензину, а мотоцикл 160 грам бензину. На скільки грамів бензину більше витрачає на 1 кілометр шляху автомобіль, ніж мотоцикл? Отже, ми бачимо 4 кілометри 360 грамів – це автомобіль. Мотоцикл 4 кілометри 160 грамів. Тобто, спочатку, що ми можемо дізнатися? Скільки грамів бензину витрачає автомобіль на 1 кілометр? Для цього що треба зробити? Треба 360 поділити на 4.
360 поділити на 4. 360 поділити на 4 дорівнює 90. Для того, щоб знайти, скільки на 1 кілометр шляху витрачає мотоцикл, треба 160 поділити на 4, дорівнює 40. І потім від більшого віднімаємо менше для того, щоб дізнатися, на скільки грамів більше витрачає автомобіль. Тобто 90 мінус 40 дорівнює 50. Цю задачу також можна розв'язати, склавши рівність. Тобто спочатку 360 відняти 160 і поділити на 4. Тобто спочатку дізнатися, наскільки більше витрачає автомобіль, ніж мотоцикл, на 4 кілометри, а потім виконати віднімання і дізнатися, скільки на 1 кілометр. 360 поділити на 4 – 90, 160 поділити на 4 – 40, 90 мінус 40 – 50. Тобто цю задачу можна розв'язати як по діям, трьома діями або однією рівністю. Тобто, щоб поділити різницю на число, можна поділити на це число зменшуване, від'ємник, а потім від зменшуваної першої частки відняти другу. Знову ж таки, подивіться уважно, це правило стосується тільки і використовується тільки в тому випадку, якщо і зменшуване, і від'ємник будуть ділитися без остачі. Якщо ви бачите остачу, то в цьому випадку ви можете обчислювати тільки одним способом. Тобто спочатку виконувати віднімання, потім ділення. Переходимо до завдання 124. Номер 124 необхідно ви обчислити двома способами. Дивимося. 80 відняти 16 поділити на 4. В першому способі ми спочатку виконуємо віднімання. 80 відняти 10 буде 70, 70 відняти 6 буде 64. 64 ділимо на 4. 64 можемо розкласти на 40 і 24. 40 поділити на 4 буде 10, 24 поділити на 4 дорівнює 6. 10 плюс 6 – 16. В другому способі ми можемо спочатку 80 поділити на 4, потім 16 поділити на 4 і результати відняти. 80 поділити на 4, відняти 16 поділити на 4. 80 поділити на 4 ділиться націло, ми отримуємо 20. 16 поділити на 4 – 4. 20 відняти 4 дорівнює 16. За цим прикладом самостійно, будь ласка, розв'яжіть інші завдання номеру 124.
А ми переходимо до задачі 126. Необхідно розв'язати задачу з цією самою умовою і запитанням, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію. Читаємо задачу. У 199 учнів поїхали на екскурсію. У 5 невеликих автобусах розмістилось по 20 учнів у кожному. Решта учнів розмістилася у більших автобусах по 33 учні в кожному. Скільки було великих автобусів? В даному випадку ми змінюємо на питання, скільки всього було автобусів. Так? Дивимося. Що ми знаємо? Були невеликі автобуси і були великі автобуси. Невеликі автобуси. Їх було 5 по 20 учнів у кожному. Великі автобуси, невелика, невідома кількість по 33 учні у кожному. Всього фігурна дужка було 199 учнів. Таким чином, спочатку необхідно дізнатися, скільки ж учнів розмістилося у невеликих автобусах, бо ми знаємо і кількість автобусів, і скільки учнів було в одному з невеликих автобусів. 5 автобусів по 20 учнів у кожному. Якщо є частка по, це дія множення. Відповідно, щоб дізнатися, скільки учнів розмістилося в невеликих автобусах, необхідно 5 помножити на 20. Ми отримуємо 100. Це кількість учнів у невеликих автобусах. Тепер ми можемо дізнатися, скільки учнів розмістилося в більших автобусах. Для цього від загальної кількості учнів треба відняти ту кількість учнів, яка розмістилася в невеликих автобусах. Для цього 199 мінус 100. Отримаємо 99 учнів в більших автобусах. Тепер ми знаємо, що в більших автобусах всього було 99 учнів, по 33 учні в кожному. Для того, щоб дізнатися, скільки було великих автобусів, загальну кількість учнів треба поділити на 33. 99 поділити на 33, ми отримаємо 3 автобуси більших. І тепер для того, щоб відповісти на основне питання задачі, яке нас цікавить, скільки автобусів потрібно учням для екскурсії, треба уважно почитати, що невеликих автобусів було 5, більших автобусів було 3. Для того, щоб дізнатися, скільки всього потрібно автобусів, ми до 5 додаємо 3 і отримуємо 8 автобусів. Учні поїхали на екскурсію у 8 автобусах.
Таким чином ми з вами розглянули правила ділення, так? І згадайте, будь ласка, що сьогодні ми розглядали з вами способи ділення тих виразів, яких буде виконуватись ділення націло, тобто без остачі. Вдома ви ще додатково попрактикуєтесь, виконавши завдання 127, 128. Дякую вам за увагу, чекаю роботи, до побачення.